Уже сьомий рік поспіль у стінах дитячо-юнацько-спортивної школи номер 1 проводиться родинний конкурс Тато, мама, я спортивна сім'я. Цього року участь у ньому взяли 19 червоноградських родин.
Під час урочистої церемонії відкриття змагань усі сімейні команди спільно виконали державний гімн України. Із початком спортивного свята його учасників і вболівальників привітали начальник відділу у справах фізичної культури та спорту міськвиконкому Валерій Гаврилюк, депутат Червоноградської міської ради Олександр Суханов, директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Василь Устенко та інші. Згодом розпочалися веселі й захоплюючі конкурси, в яких команди навипередки бігали, стрибали, долали різноманітні перешкоди, змагалися у влучності, спритності та злагодженості. Виникали й курйозні моменти, адже нерідко комусь із членів родини не вдавалося достойно впоратися з завданням із першого разу. Та, на щастя, серйозних травм внаслідок падінь ніхто не отримав. По закінченню змагань відбулося нагородження переможців і призерів. Отож, серед команд із синами перше місце виборола родина Корнових, а серед команд із доньками сім'я Кушнір. Обидві родини-переможниці поділилися враженнями від турніру зі знімальною групою телестудії BuzhNET.
Вітаємо вас з перемогою. Ви постійно берете участь у таких конкурсах? Чи це був ваш дебют?
Ми вдруге приймаємо участь. Е, Минулого року ми були переможцями міста, переможцями області. І цього року також. І через рік будемо знову маємо донечку меншу, будемо приймати участь.
Чи легко вам далася ця перемога?
Ну, не дуже легко, бо суперники були теж підготовлені. Ну, не дуже легко було.
Ми готувалися і ми намагалися допомагати і е, все-таки відрізнятися, бути кращими, тому щоб досягнути перемоги, варто працювати.
А чи займаєтесь спортом у повсякденному житті?
Знач- е, Однозначно, оскільки я вчитель фізкультури, е, е, син мій також займається плаванням, ну і чоловік е, також бігає.
Ви справжня спортивна сім'я.
Підтримуємо такий здоровий дух. Е, І, в принципі, стараємося, намагаємося, і ми дося- досягаємо результатів.
В результаті.
Так.
Вітаємо вас з перемогою. Хто проявив ініціативу, аби ви взяли участь у такому спортивному конкурсі?
Ну, напевно, всі разом підтримали один одного.
Це ваш дебют, чи ви вже приймаєте кілька разів участь у такому?
В цих змаганнях перший раз.
В цих змаганнях перший? Ну, як вам взагалі враження, які від конкурсу, від учасників?
Сильна конкуренція.
Тобто відчули, що перемога.
Тяжко було виграти. Нелегко. Нелегко далась перемога.
Чи плануєте надалі брати участь е, і підтримувати спортивний дух своєї родини?
Спортивний дух по-любому будемо підтримувати, а в змагання, якщо запросять, то будемо приймати участь.
Обов'язково, обов'язково.
Е, Чи маєте якийсь такий рецепт, аби е, родина була міцною, здоровою і спортивною?
Ну, закалка, <laughs> в першу чергу, спортивна та. Ну, міцною це розуміння, напевно, повага. Ну і я знаю. <laughs> Що ж тато добав.
Підтримую, підтримую, підтримую.
Підтримую.
Ще раз вітаємо вас з перемогою. Всього вам найкращого.
Про мету проведення турніру Тато, мама, я спортивна сім'я кореспондентам Бужнету розповів начальник відділу у справах фізичної культури та спорту міськвиконкому Валерій Гаврилюк.
Перш за все хочу сказати, що конкурс не є чисто спортивним. Е, Конкурс для того, щоб наші сім'ї ще більш згуртувалися, е, ще більш е, відчули радість життя, міцні стоси- е, родинні стосунки. І тому, я думаю, головний здобуток це здоров'я наших сімей, це прекрасний настрій, який створюється такими е, заходами. Ну і е, безумовно, вже м, напевно останніх років 3-4 Червоноградські сім'ї є одним із лідерів е, на Львівщині. Ми е, постійно в призерах або чемпіонах е, обласного конкурсу. І хочу побажати нашим сім'ям, які вже найближчими вихідна- вихідними зустрінуться на обласному конкурсі, хочу їм побажати е, перемоги, тому що фінал всеукраїнський відбудеться в Криму. Хочу побажати перемоги з тим, щоб наші червоноградські сі- сім'ї достойно представили не тільки наше місто, а й Львівщину на всеукраїнському конкурсі.